Всіх вітаю! Сьогодні їдемо в Тайкури. Рік тому ми їздили в Тайкури вже, але я тоді не знімав, цього разу буду знімати. Де я живу і до Тайкури займає дев'ять кілометрів. Рік тому ми їздили в липні, цього разу в червні. В чому особливі Тайкури? Тому що там є костел, тобто католицька церква, яка була побудована до Другої світової війни, а під час Другої світової війни там людей розстріляли. І ця церква сохранилася, і в тому числі і кості людей сохранилися там, в тому же місці. В Тайкури ми їздимо через Колоденку. Сюди зараз ми цей магазин заїжджаємо, бо слідуючий магазин буде дуже далеко. Ось такий гарний відон тут. Ось ми вже приїхали в Тайкури. Тут нас, ми бачимо, що тут починається ліс сосновий. І ось ми бачимо, що вже костел. Ось він спереді.
Ось ми зараз будемо там заїжджати. Ось ми заїжджаємо на цю територію. Костел обороняється державою. Не можна нічого руйнувати. Костел Святого Лаврентія.
Лаврентій. Стався Лаврентієм Станіславом Орловським. У тисяча сімсот десятому році.
Всередині ось так виглядає.
Марата підемо чи ні? Та естественно.
Ось так виглядає ось тут.
Давайте хай їх подождемо, щоб пам'ятно буде.
Тут вхід.
Хай ті жінки вийдуть, ми тут самі. Алло.
Там хтось зайшов, зараз ми будемо заходити. Так нас тут виглядає. Це в нас католицький костел. А ось там, на горбу, на самому вершині цього ліса, є православний храм. Можна підня... підніматися тут або просто обійти. Але він більш зруйнований, ніж оцей костел. Ми вже на території костела. Ось такий тут вхід, заходимо. І тут от таке, в принципі, гарно.
Це що ти основну часть не бачиш.
Сходимо в головну частину. І тут нас ось таке зустрічає. Ростуть дерева. Тут підвал. Тут якби підйом. Ось так воно тут виглядає, дивіться, як воно. Тут можна навіть піднятися, але тут вже нічого немає, не піднімешся. Нормально.
Ай.
Бог не помер. Підвал. Під час Другої світової війни там спалили людей, там до сих пор залишаються кості людей. Тут у нас така частина костелу. Тут кріпічі такі лежать, трохи неудобно ходити. Трохи обвалюється. Заходимо, саме головне, підвал. Опа. О, тут холодно.
Естественно. Отам. Котлова. Там е, топилося.
Тепер все.
Іди сюди. Тут пічка.
Ну, вже видно, що тут трохи завалене. Бо ж низько, а тут вже високо.
Саме інтересне, іди сюди.
Опа, оце вже.
Тазова кістка.
Це людські кості, це жахіття одне просто.
Туди ще заглянь. Там теж мають бути кості. Тут кость валяється. Там кості, остатки. Не знаю, що тут було, але тут вже яма була особо не чиста. Завести вас. Там нічого нема, але теж непогано. Там нічого.
Тут теж щось.
Я не знаю, що там було до завалу.
Може, якась кладова.
Там вентиляція.
Дрова, може, було колись лежали.
Може, дробниця, і там дробниця. А там теж вентиляція. Більше тут нічого нема. Саме інтересне було то. Колись я не розкажу точно, можливо. Тут був о, ну, прохід з підвалу. В підвалі під час Першої світової е, палили, можливо, тварин, можливо, людей. Я не знаю. Але кістки більше схожі на людину. Тобто одна там точно є. Як мінімум одна. Е, після Першої світової він зазнав такого зруйнування, але е, не так, як е, православний храм. Там залишилася лише одна стіна. І більш нічого.
Це вентиляція для підвалу. Ось тут.
Тут е, щелепа якоїсь худоби. Тут е, в головній частині костелу.
А, скоріш за все.
Хрест тут е, на дворі. Пам'ятник архітектури. Там даже пише.